Януковича до Сполучених Штатів. Він туди хоче хоч якось засвітитися там десь на Генасамблеї ООН, тому що він вже став російською нерукоподаваємим. Вже не хочуть з ним спілкуватися. І це проблема для країни. Я продовжу цю думку. Насправді, дехто вимагає там відставки Азарова, міністрів, генпрокурора і так далі. З жовтня дві тисячі десятого року, коли було повернуто стару Конституцію, плюс одним голосуванням внесено зміни одразу до тридцяти двох законів, які визначають владні повноваження, тоді, в жовтні десятого року, Янукович сконцентрував практично всю владу в своїх руках. І за все відповідає він особисто. І оця паралельно бандитська влада із смотрящих – це його особиста відповідальність. І втрата європейської перспективи, зірвана угода з Європейським Союзом – це його особиста відповідальність. І оці масштабні мільярдні розкрадання – це його особиста відповідальність. Незаконні арешти, масові для мільйонів людей обмеження законних конституційних прав на мирне зібрання, на пікети, виборчого права – це його особиста відповідальність. І тому Янукович фактично це оте уособлення зла, яке нищить країну. Все решта то вторинне, всі інші прізвища мають другорядне значення. Ось чому я радив би вам, журналістам і, і виборцям, коли питають, мабуть, і ви будете питати, як ви ставитесь там до Кличка, до Королевського, до ще когось, з ким ви будете формувати більшість і так далі. Провести чітку лінію. Два простих тести на опозиційність, якщо хочете, на сміливість. Хто з Януковичем, а хто в опозиції до нього. Дуже простих. Перший. Чи проголосує та політична сила, чи кандидат-мажоритарник, неважливо, за дострокове відсторонення Януковича Віктора Федоровича від поста, від посади президента. За імпічмент. Тобто перший тест – дострокове відсторонення Януковича від посади. Наша політична сила, Об'єднана опозиція «Батьківщина», дала цю відповідь у письмовій присязі, прийнятій в присутності двадцяти телекамер, і святе письмо лежало на столі. Ми проголосуємо, зобов'язалися, кожний із нас трьох і понад дві сотні за нами поставили свій підпис. Ми за. Ми це зробимо. І другий тест – конфіскація Межигір'я, повернення його державі. Оте уособлення Безбашеної корупції. Оте царство в золоті, з причалами, з вертольотними площадками, з кенгуру, з земляними зайцями, з люстрами по сто десять тисяч доларів кожна, з віконними рамами по сорок п'ять тисяч доларів кожна. Конфіскація Межигір'я. Хто за, хай поставить підпис. От тоді це чітка опозиція. От тоді це не бек-вокал, не підтанцовка. Об'єднана опозиція «Батьківщина» дала дві відповіді. Так.